Ж К «Зарічний». Квартира зі стильним сучасним дизайнерським ремонтом сто двадцять квадратних метрів.
Житловий комплекс біля Дніпра з закритою територією та власною інфраструктурою. Квартира з особливою атмосферою. Тут відчувається стиль і комфорт. Це простір, в якому хочеться жити і творити. Продумане планування, кухня-вітальня з виходом на лоджію, простір для вечір із близькими та затишних зустрічей. Спальня з лоджією, місце для відпочинку та ранків з кавою з панорамою міста. Суміжний санвузол з ванною. Гостьова кімната або дитяча, простір, що легко підлаштовується під потреби сім'ї. Окремий кабінет для роботи вдома, тиха зона для концентрації та натхнення. Також тут є гостьовий санвузол. Хоч у квартирі і передбачено чимало місць для зберігання, ще тут є гардеробна. Це житло, яке підкорює з першого погляду і не залишає байдужим.
Тут є багато цікавих деталей, які ви зможете оцінити лише вживу. Приходьте на перегляд.